Вплив антициклону в Україні продовжуватиметься протягом кількох наступних діб. Завдяки йому утримається суха погода, а значення температури істотно не зміняться. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, вітер найближчими днями буде північно-східний та східний. Його швидкість не перевищить від трьох до десяти метрів у секунду. Температура вночі по всій Україні становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, на узбережжі морів до плюс вісімнадцяти. Вдень по всій країні стовпчики термометрів підійматимуться до комфортних плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Лише на Прикарпатті буде свіжіше – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Про те, що найближчими днями в Україні збережеться суха, сонячна та дуже тепла погода, каже й відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, до кінця вересня в Україні пануватиме тепла погода з температурою до плюс двадцяти п'яти градусів та вище. Однак з початку жовтня синоптична ситуація зміниться. За її прогнозом, з першого жовтня відбудеться зниження температури практично на вісім градусів, тобто денні максимуми будуть від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. третього-четвертого жовтня нічні температури впадуть до плюс п'яти, плюс десяти градусів. Але це, як для жовтня, високі температури. Можливо, в цей період закінчиться літо, тобто середня добова температура буде п'ятнадцять градусів і нижче, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.